Кольорові олівці, ножиці та папір у Черкасах створили студію хендмейду. У ній черкаська малеча до свята закоханих створює листівки. У майстерні відмовилися від традиційних червоних листівок і змінили їх на патріотичні синьо-жовті. Усе, аби привітати та підтримати бійців на сході. Кажуть, так хочуть показати, що на них чекають вдома. Організувала дитячу арт-студію депутатка міськради Оксана Мелікова. До усього, каже, діти ще й пишуть листи бійцям. Такі дитячі валентинки планують передати бійцям на передову до свята.
Я роблю для солдатів валентинки, щоб вони перемогли. Я знаю, що тобі там важко, що ти переможеш духом, повертайся живим.
Я їм пишу, щоб вони верталися, щоб вони нам, нашим Українам допомагали завжди, щоб вони верталися живими.
Для дітей навіть не виникає м, думки, що намалювати на ті валентинці чи на піс- е, листі, вони завжди малюють прапор. Зараз е, і, і любов для них, і е, наша символіка, вона єдина.